23 травня в Україні прогнозується різна погода. На заході у Житомирській, Вінницькій та Одеській областях очікуються дощі і грози. Можливий град та сильний вітер зі швидкістю до 20 метрів на секунду. На решті території буде сухо і тепло. З півдня прийде тепле повітря, яке підвищить температуру. Вітер буде південно-східний, на заході зміниться на північно-західний зі швидкістю до 12 метрів на секунду. Вночі температура коливатиметься від 9 до 14 градусів тепла. Вдень буде від 20 до 25 градусів. На південному сході до 28 градусів. На крайньому заході прохолодніше лише від 13 до 18 градусів.
Мити вікна на високих поверхах може бути складно. Якщо є хоч трохи доступу зсередини, можна спробувати самостійно. Найлегше мити вікна, що відкриваються всередину, але якщо ні, задача ускладнюється. Є кілька варіантів вирішення. Перший варіант – спеціальна магнітна щітка. Вона має дві частини з потужними магнітами. Одна частина всередині, інша зовні, повторює рухи. Вибирайте щітку, яка підходить за товщиною скла. Читайте відгуки, адже дешеві моделі можуть відчепитися. Другий варіант – телескопічна швабра. Вона зручна, якщо є частковий доступ до вікна, але важко дістатися до всіх кутів. Існують моделі з губкою, мікрофіброю чи гумовим скребком. Деякі мають резервуар для мийного засобу. Не варто вилазити у вікно або на підвіконня, особливо якщо вище третього поверху. Якщо вікна не відкриваються і магнітна щітка не підходить, краще викликати клінінгову службу.
Росіяни атакували Прикарпаття дронами 23 травня. Удар завдав шкоди в Івано-Франківській області. Пошкоджено будівлі та транспортні засоби. Про це повідомила Світлана Онищук, голова Івано-Франківської обласної адміністрації. Сили протиповітряної оборони активно працювали зранку. Вони намагалися відбити атаку. У Коломийському районі зафіксовано пошкодження. Онищук подякувала захисникам України та службам, які ліквідовують наслідки. Вона закликала людей не ігнорувати сигнали тривоги. Сполучені Штати Америки разом із європейськими лідерами сподіваються на роль Ватикану в нових мирних переговорах між Росією та Україною. Проте Кремль не виявляє великого інтересу до цієї ідеї. Російські чиновники не планують відвідувати Ватикан для переговорів. Замість цього вони зосереджені на технічних переговорах, які вже розпочалися в Стамбулі і, ймовірно, продовжаться там. 22 травня прес-секретар Кремля зазначив, що домовленостей щодо перемовин у Ватикані немає. Тим часом європейські чиновники обговорюють можливу роль Ватикану як посередника. За даними агентства Bloomberg, переговори можуть відбутися вже наступного тижня, але це залежить від готовності Росії. Сполучені Штати підтримують зв'язок з Україною, щоб переконатися, що переговори відбудуться. Вони також намагаються уникнути участі представників жорсткої лінії з Росії.
Три джерела, наближені до Кремля, кажуть, що Росія вважає Туреччину найкращим місцем для продовження переговорів. Європейський чиновник зазначив, що вибір Туреччини означає повернення до початкової точки переговорів. Того ж дня Володимир Зеленський провів нараду з військовими і заявив, що Україна готує основу для майбутніх технічних переговорів з Росією. У Миколаєві вранці 23 травня стався вибух у квартирі на першому поверсі п'ятиповерхового будинку в Інгульському районі. За попередніми даними, причиною вибуху був побутовий газ. Постраждала жінка, яку госпіталізували з опіками. Її стан важкий. Вибух зруйнував внутрішні стіни квартири. Пошкоджені вікна та балкони кількох сусідніх квартир. Два автомобілі, припарковані поруч, теж постраждали. Евакуювали 25 мешканців будинку. На місці працюють рятувальники, які надають екстрену психологічну допомогу. 11 людей звернулися за підтримкою через стрес. Для рятувальних робіт залучили 18 співробітників та 3 одиниці техніки Державної служби з надзвичайних ситуацій. Також працюють бригади газової служби, швидкої допомоги та поліції. Комунальні служби готуються надавати допомогу.